Майже шоста година вечора, нам щойно дали світло. З однієї, з одного боку добре, що нема <laughs> світла, ні, це погано. Але я сьогодні так багато роботи зробила. Ви ж знаєте, що я постригла ялівець. І ось у мене залишилися оці лапи, гілочки. Ну, куди їх дівати? Я вже стільки наживцювала, піде, не піде. Ну, це вже час покаже. І ось я зробила ось таку, це у мене вхідна зона. Ось так вона тут у мене. Ось я зробила таке двоповерхове. Ось бачите? Одна отака азбестова труба, я не знаю, що це за труба. І друга така ж сама, меншого діаметру. І ось я сюди натикала, сподіваюсь, до Нового року вони достоять. Оце в мене я зріжу, коли надумаю. І в мене є в горщику хвойні рослинки, я сюди якусь пришпандьорю. Ну, щоб і взимку було гарно, розумієте, щоб було на що око покласти. Чим замилуватися, щоб було. І ось я зробила ще одну. Тут у мене калібрахоа була. Я її занесла в будинок, і вона моментально пропала. Не захотіла жити в будинку. Бакопа у мене жила в будинку, вербена гібридна жила в двадцять третій рік. двадцять третій на двадцять четвертий вони в мене пережили. І цвіли, до речі. І катарантус. О, оці три рослинки в мене я змогла зберегти, а калібрахоа не захотіла. Так ось. Ось так воно. Ось маю ще такий дрючок, треба його десь пришпандьорити. Ну, ось так у мене виглядає тепер. Ну, хай буде. Дуркую я, розумієте? Сьогодні такий важкий день, гепають цілий день. Хоч би наші хлопці всі залишилися живими. З усіх боків гепають. Тихої усім ночі. Це мій самшит ось такий з ріжками. Ось один ріг, ось другий ріг. Не видно, бо вже смеркається. Оцей ялівець, я не знаю його сорту. Це найперший мій ялівець. Я колись казала, я його знайшла в кар'єрі у горщику. Хтось викинув. Ой, сяду. Гарного, тихого вечора усім і ночі також.